Ми продовжуємо вивчати винесення за дужки спільного множника. І друга частина параграфу складається з більш складних завдань. І я зараз поясню по одному пункту з кожного із номерів, які надалі ми будемо розв'язувати. А потім друга частина уроку ви вже будете розв'язувати, використовуючи ті знання, які я вам зараз надам. Так, по виконанню цих номерів. І так, номер 499. Винесіть за дужки спільний множник. В чому тут є складність? Складність в тому, що дужка вже існує, і ця дужка в певному показнику, має певний показник степеня. Перша в другому степені, таке інше, є і в четвертому степені дужка, і в третьому степені. Що тут пропонують? Винести за дужки. А як же винести із степеня, винести множник? Давайте я візьму, наприклад, перше та останнє. Перше. 2х мінус 6 в другій степені. Спочатку ми не виходимо за межі степеня, а всередині дужки шукаємо спільний множник і виносимо його за дужки. І у нас буде подвійна дужка, і з цієї, ну, тобто всередині дужки дужка. Двійку виносимо за дужки, в дужках залишається х мінус 3. Закрили дужку, закрили дужку, і це в другій степені. Таким чином ми за дужки винесли спільний множник, але ще ми не чіпали другий показник, показник 2. Тепер нам потрібно за властивістю степеня звести до другого степеня кожен множник. Тобто нам потрібно 2 звести до другого степеня і помножити на х мінус 3 теж у другій степені. Тепер 2 ми можемо звести до другого степеня, це буде 4, помножити на х мінус 3 в другій степені. Таким чином ми винесли за дужки спільний множник. Якщо робити такий висновок, я розписала все так подробно. Деякі моменти можна надалі буде усно пояснювати, але пам'ятайте, що спільний множник, який виноситься всередині дужки, потрібно буде звести до показника тієї дужки, яка є в умові. Ну і восьме.
Це у нас 3c в четвертій степені мінус 6c в третій степені, ще закрили дужку в четвертій степені. Той же принцип. Всередині дужки виносимо спільний множник 3c в третій степені. Тут я не пояснюю, чому, і так ви знаєте. Залишається від першого доданку просто c, від другого залишається двійка. І закриваємо дужку, закриваємо дужку в четвертій степені. Тепер кожен множник зводимо до четвертого степеня. 3 в четвертій степені – це 81. Це в третій степені і ще в четвертій, це в 12-й, при зведенні степеня в степень показники множимо. І домножаємо на дужку c мінус 2 в четвертій степені. Таким чином ми винесли за дужки спільний множник із дужки, яка в певній степені. Так, це я вам пояснила. Йдемо далі. 500 номер схожий домашньої роботи. Доведіть. Знову ж таки, застосування винесення спільного множника за дужки до доведення певних тверджень. І так, доведіть, що значення виразу, і вираз у нас беру перший, 19 в п'ятій степені плюс 19 в четвертій кратне 20. Кратне – це означає ділиться на 20 без остачі. Нагадую, що на певне число ділиться дане число, коли те число можна розкласти на множники, і хоча б один із множників ділиться на те число, яке нам потрібно в умові. Іншими словами, 19 в п'ятій степені додати 19 в четвертій степені, зараз я записую 19 в п'ятій степені, додати 19 в четвертій степені. Якщо ми виконаємо дії, то ми отримаємо одне число. І як узнати, що це число кратне 20, тобто ділиться на 20 без остачі? Це означатиме, що це число, яке отримаємо, це, коли ми його розкладемо на множники, один із множників буде 20. І якщо один із множників 20, то дане число теж ділиться на 20. Ну, якщо тут рахувати так, як бачимо, то це буде великі числа, складні, тобто 19 в п'ятій степені, 19 в четвертій, окремо звести, потім додати результати, це дуже довго і нераціонально. Тому, використовуючи нашу тему винесення спільного множника за дужки, виносимо менший показник за дужки. За дужки виносимо 19 в четвертій степені. Від першого доданку залишається 19, від другого доданку залишається 1.
Далі, 19 в четвертій степені ми нічого не рахуємо, це немає сенсу рахувати. А в дужках це буде у нас 20, да, 19 плюс 1 – 20. І оскільки наше число розкладене на множники, і один із множників 20, то це число ділиться націло на 20. Три вертикальні такі крапочки позначають коротко, що кратне 20, оскільки один із множників 20. Таким чином, для доведення певних тверджень ми знову ж таки використовуємо винесення спільного множника за дужки. Ну, що тут можна ще такого зробити? Останнє я не буду, воно схоже. А ось, наприклад, п'яте я розгляну ще з цього номеру. І так, п'яте, 12 в четвертій степені відняти 4 в шостій степені, потрібно довести, що воно кратне 130. Що ми робимо? Нам потрібно, знову ж таки, використати нашу тему, винести спільний множник за дужки. Ну, але ж тут не можна зробити однакові основи, тому що 12 не є степенем четвірки. Ну, якщо навіть зробити четвірку з основою 2, то 12 з основою 2 ми не зробимо. Тобто 12 – це не степень двійки. Тому інші властивості степеня. Ми знаємо, що 12 – це 3 помножити на 4, і все це в четвертій степені, мінус 4 в шостій степені. Тоді, щоб звести добуток до показника 4, потрібно кожен множник звести до цього показника. І відняти 4 в шостій степені. Тепер ми бачимо спільний множник 4 в четвертій степені. Ми можемо його винести за дужки. Від першого залишається 3 в четвертій степені, від другого залишається 4 в другій степені, тому що винесення спільного множника – це ділення кожного доданка на цей множник. При діленні показники віднімаються, залишається 4 в другій степені. Далі ми беремо, пишемо 4 в четвертій, так і залишаємо, а в дужках можна порахувати. Як ми це робимо? Ми в 3 в четвертій степені, це у нас 9 на 9, 81. Далі у нас, що там, 4 в другій, це у нас відняти 16.
Так, і у нас дорівнює 4 в четвертій помножити. І тут у нас 65. Далі ми можемо сказати, що якщо ми візьмемо ну, 65 на 130 не ділиться. Але як ми можемо отримати наші 130? Да? Ми знаємо, що 65 помножити на 2 буде 130. Як із 4 в четвертій забрати двійку? Ми знаємо, що 4 – це 2 в другій. І ще в четвертій. Ми робимо основу двійку і множимо на 65. Не 6 на 5, це як 65. Далі, це у нас дорівнює 2 в восьмій степені помножити на 65. 2 в восьмій степені – це 2 в сьомій помножити на 2. Отаким чином ми забираємо для 65 двійку. І тоді оце 2 на 65 – це якраз у нас 130. І це буде 2 в сьомій помножити на 130. А оскільки один із множників на, ну, цього числа, що ми отримали, ділиться на 130, тобто воно дорівнює 130, то і все наше число кратне 130. Ну, от таким чином ми зробили п'яте. Воно трішечки складніше, ніж перше, але ну, в першому ми зводили до однакових основ і виносили спільний множник за дужки, а в п'ятому до однакових основ звести не можна було. Тому ми основу, одну з основ розкладали на множники таким чином, щоб потім можна було винести спільний множник за дужки. І цю частинку я вам теж пояснила. Так, зараз ми вже залишається там небагато часу. І так у нас є два номери. Перший – це 499, де потрібно виносити спільний множник із дужки в степені. І другий варіант завдання – це номер 501, довести, що значення виразу кратне певному числу. Зараз у нас практика за цими двома номерами.